Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну і військову таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди із тобою. Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе, домівку теплу, сонечко ясне, блакитне мирне українське небо. Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти душею і тілом своїм захищав нас і цілу країну. Не боявся ти куль й ворогів, захищав нашу неньку єдину.
Тож подяки слова ти прийми за той подвиг, здійснений тобою. Знай, герой ти, і віримо ми, що вже скоро буде перемога.
З Днем ЗБРОЙНИХ сил України ми вас щиро вітаємо! Міцного здоров'я і миру усім вам сердечно бажаємо! Нехай цей день здоров'я і наснаги додає, і до перемоги якнайшвидше приведе.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.